Навчальний центр «Ерудит» запрошує у літній табір з англійським нахилом. На ваших дітей чекають вправи та ігри на розвиток логіки і креативності, подорож англомовними країнами, творча співпраця через веселі естафети, арт-проекти, знайомство із професіями, незвичайні мандрівки, танці та співи, дружня атмосфера. Наші переваги – цікава навчальна і розвиваюча програма, здорове харчування, ігри на свіжому повітрі, закрита територія, ігровий майданчик, батут. Записуйтесь за номерами телефонів нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто нуль сім вісімдесят чотири, нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто нуль сім вісімдесят чотири, нуль шістдесят шість чотириста п'ятдесят дев'ять дванадцять сорок п'ять, нуль шістдесят шість чотириста п'ятдесят дев'ять дванадцять сорок п'ять або ж завітайте за адресою місто Броди, вулиця Веста, два.